Раз, два, три, один, два, три. Як чутно мене. У нас велика команда, і завжди хтось буде бігати.
Хтось може буркнути. Так.
Хтось буде бігати. Так. Взагалі було, було відчуття, що я не можу почати, і я не буду, і кому нафіг потрібні всі ці речі. Але я зробила сторіс, я зняла квартиру для команди, вивезла склад, у нас є партнери у Львові. І ми починаємо, і я знімаю сторіс, кажу, я не знаю, як воно буде, але я звертаюсь до вас, якщо у вас є е, бажання, підтримайте нас, тому що колекція весна-літа вже була відшита, і вона була, повинна бути була представлена в новому шоурумі, і люди починають писати: Канада, Америка, Європа, наші клієнти м- кажуть, ну, звичайно, Катя, ми робимо замовлення, і починає працювати онлайн. Я знала, як працювати і вижити під час ковіду, але я не знала, як роб-, як вчинити, як діяти під час війни. Але як, як, як каже мій картина, він каже, що е, це не його вислів, але він цитує, що виживе той, хто найшвидше адаптується до нового. І мене дуже підтримала моя команда, вони такі бійці, як і я, і сказали, працюємо. Так, колекція з Charity складовою, а це саме наша колаборація щодо патріотичних кросівок. Цікава історія, тому що насправді це, це якесь передбачання часу. Я хотіла зробити цю колекцію до Дня Незалежності України, ще коли Україні виповнювалося тридцять років. Але я зробила заздалегідь замовлення. Я е, зробила проплату там, за три місяці е, до того, як вони повинні були з'явитися. Я кажу, е, на е, двадцять, я не знаю, хоча б в двадцятих числах встигніть, щоб вони були в Україні, щоб двадцять четвертого, я не знаю, двадцять третього, двадцять четвертого я презентувала цю колекцію. Італійці перепутали кольори, вони зробили там жовто-бірюзово-зелененький. Я кажу, ні, ні, я цей товар не приймаю. Це ваш факап. Ставимо на паузу. І потім, коли починається війна, телефоную їм, кажу, не так, ми розуміємо, ми зараз все за тиждень зробимо, переробимо всі наші факапи, всі, все, все, що перепутали, і віддамо, тому що ми хочемо тобі, тебе підтримати. Дівчатоньки, привіт-привіт! Мої кінцюні! Як справи? Посміхаємося, з нами спостерігають.
А це Лера на пальто. Узема, так? Я знаю. Це теж знаю. Окей. А Усік що робимо? Вельвет? Угу.
Весь припуск спинка.
Хтось мешкає в Парижі зараз, хтось в Відні, хтось в Варшаві. І вони приїжджають зараз до нас, йдуть до українських дизайнерів і хочуть саме в нас придбати якісь луки. Насправді, ну, моє натхнення – це моє кохання, тому що е, в мене, мені пощастило, я зустріла дійсно свою людину. І наше спілкування, підтримка його щодня. Він каже, ти мій герой. Там, ти перша жінка, котра мене так вразила по-справжньому саме серце, навіть той, те, як ти підтримаєшся. Я бачу, що ти вночі не спиш, там, ворочаєшся, все, але ти, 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 ти мій герой ось під час війни, а він мій герой, тому що він дуже багато добрих справ робить. І, і, ну, і взагалі кажуть, що навіть колекції зараз змінюються, я змінююсь з того часу, як він прийшов в моє життя. В якийсь час я зрозуміла, що не вистачає місця, тому зняла простір неподалік звідси, я вам його покажу, перенесла туди людей, виробництво, конструкторів, технологів і зробила ще більше простір, щоб The Call був не тільки, е, сказати, як, ну, місцем, де можна купляти речі, а ще я могла, наприклад, презентувати на манікенах наступну колаборацію чи колекцію весна-літа, котра скоро, до речі, з'явиться. Добрала людей, зробила ремонт в цеху, розширилась і зараз і зробила ще ось там, покажу ще один ремонт, ще один простір. І це реально, так, я вкладаю всі гроші, але я не жалкую, я знаю, що воно все після війни до мене повернеться.
Класна історія щодо цієї картини. Я побачила її у Facebook. Ви зрозуміли, це Борис Джонсон. І я подумала, боже, а я б хотіла, коли війна закінчиться, щоб та людина, котра стільки всього робила для нашої країни, і боролася так, і приїжджала під обстріли, все, щоб ось вона з'явилася. Було б непогано. Я думаю, напишу, де думаю, та нам, мабуть, хтось купив, і все. І потім картина мені пише, пише: Люба, хотів сказати, що ця робота вже прямує до, до тебе, я зробив тобі подарунок. На моєму прикладі, тому що я завжди говорю прикладами, це моя команда, котра коли десятого числа Київ дуже жорстко обстріляли, а я приходжу до них, а ви, вони, це було вран, вранці, і люди вже були на роботі. А я спускаюсь до е, продакшену, в нас є невелика така кухня, а вони співають гімн, відкрили шампанське, <laughs> співають гімн. І ну, ну, це ж насправді незабувні. Я тут плачу, тут сміюся, дивлюсь на них і думаю, боже, я, я так вдячна вам, тут ви, ну, своїй команді, чи людям, наприклад, котрі... Я роблю ремонт і кажу, ну як там? Він каже, люди роблять ремонти, люди оновлюють, люди повертаються. Я коли я це чую, кажу, боже, ну які ж сильні у нас люди, які незламні. Ось це такі маленькі приклади того, як, в чому наша сила.